Доброго дня! Погода двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується пасмурна та хмарна. Дощі будуть йти в західних та північних областях України, а південь – єдиний регіон, який матиме сонячну погоду без опадів. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а удень від плюс двадцяти п'яти градусів тепла до плюс двадцяти семи. В північному регіоні температура повітря вночі буде коливатися від плюс шістнадцяти градусів тепла до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести градусів тепла до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс дев'ятнадцяти градусів тепла до плюс двадцяти градусів вночі, а удень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градуса тепла. Південний регіон матиме ясну погоду. Температура повітря становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла, а вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти одного градуса тепла. Температура на сході України вночі буде від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла, а вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Ось і все. До побачення!